Ядерна палиця Ярс. Путін хотів помахати нею перед носом Трампа, але щось пішло не так. Якщо випробування ядерки у РФ провалюються, знаменитий Орєшнік розвалюється в повітрі, то чому ж США так бояться ядерних карт Кремля і чи мають власні козирі, щоб їх побити? Це атомний батл фактів тижня. І сьогодні на ринзі два найбільших ядерних арсенали світу. В синьому куту нашого рингу уособлення неконтрольованого зла і спроба взяти реванш за програш в холодній війні – ядерна зброя Кремля. Навпроти Орел, народжений в Неваді професором Оппенгеймером, атомна потужність Пентагону. Три раунди і у кожному лише один переможець. Тицяємо червону кнопку і поїхали. Отже, починаємо перший раунд. Будемо рахувати ядерну зброю, але не просто рахувати, але й класифікувати і визначати особливості ядерних арсеналів США і Росії. І перед тим, як почати, я дуже вас прошу, коментуйте це відео, висловлюйте свої думки, для мене це дуже важливо. А поки що про історію, а саме про перше застосування ядерної зброї у війні. США проти Японії. Удар був по Хіросимі і був він потужністю приблизно в 20 кілотон. Тобто ядерна бомба спрацювала як еквівалент 20 тисяч тонн звичайної вибухівки. В сучасних умовах 20 кілотон вистачить, аби зруйнувати вщент щільну міську забудову центра міста розміром, наприклад, з Московський Кремль. І так вже повелося, що такі заряди від 1 до 100 кілотон вважаються тактичними або оперативно-тактичними, тобто такими, якими вирішують обмежені завдання на полі бою. Наприклад, треба прорвати оборону противника і вводити власні війська у прорив. Радянщина свого часу проводила такий експеримент на Тоцькому полігоні, коли прогнала через заражену територію 45 тисяч солдат. Командував, до речі, тоді навчаннями той самий маршал Побєди Жуков. Ну це так, маленька історична справка. Може, якийсь росіянин подивиться і замислиться о ролі цієї особистості в знищенні власного народу. А ми поки запам'ятаємо, що є така тактична ядерна зброя, але назвати її чимось безпечним – це неправильно. Просто вона менш потужна, ніж стратегічна до 1 мегатонни, тобто 1 мільйону тонн тротилу. А є ще надпотужна, це вже те, що потужніше за стратегічну, тобто понад однієї мегатонни. До речі, найпотужнішу ядерну бомбу свого часу створили саме в СРСР. Її називали «Цар-бомба» і визначили потужність у 50 мегатонн. Ну, щоб зрозуміло, бомбу взорвали в СРСР, а вікна повилітали за 900 кілометрів від міста вибуху. Потім підрахували, що однієї такої бомби вистачить, аби повністю в нуль знищити Нью-Йорк, ну або Москву, в залежності від того, хто її буде використовувати. Отже, раз ми вже розібралися з тим, які бувають ядерні заряди, давайте рахувати, скільки і чого є у США і у Росії.
Одразу акцентую, кількість зарядів взагалі-то таємниця, тому всі цифри вони все ж таки досить умовні. Так ось, Росія з оцінками зараз має 5889 ядерних боєзарядів, США 5244. Невелика, але все ж таки перевага за Кремлем. Щоправда, фіг би ми знали про таку перевагу, якби не Будапештський меморандум, бо саме Україна передала РФ свого часу біля 4000 зарядів. І, до речі, більше тисячі це були заряди на балістичних ракетах, тобто таких, що здатні були долетіти до США. Як то кажуть, ви нам обіцянку-цяцянку, а Росія тепер номер один за кількістю ядерних боєголовок. Але від абсолютних цифр давайте переходити все ж таки до реальних. Загальна кількість боєзарядів ще не означає, що всі вони можуть бути використані. Частина просто лежить на зберіганні, частина навіть може бути скоро утилізована. Зрештою, це як кефір, який може просто протухнути без належних умов зберігання. Розгорнуті боєзаряди, тобто ті, що вже встановлені на ракетах, літаках чи підводних човнах, у США 1770, Росія 1674. Тобто, бачите, тут вже США трохи попереду. Але найцікавіше, це навіть не кількість, а потужність і призначення зарядів. Я пропоную одразу відкинути у рамках нашого батлу тактичні ядерні заряди. Ну просто тому, що вони якось вибиваються з концепції глобальної ядерної війни між США і РФ. Зрештою, якщо кремлівський дідуган остаточно поїде зозуленькою, то він точно захоче влаштувати на території США двіжуху стратегічного масштабу. Ну і звісно, Вашингтон не буде обмежуватися тактичною зброєю під час ударів у відповідь, але все ж таки заради чистоти експерименту наведу дані щодо зарядів відносно невеликої потужності, тобто до 100 кілотон. США має таких не багато, не мало, а цілих 3400, Росія – 1500. Начебто, упс, Путін, що з лицем? Зачекайте, дивимось далі. Від 100 кілотон до мегатонни, тобто класу «Прощавай мегаполіс» з приміськими фазендами, у США десь так 1400, але у РФ 3500, тобто ось рівно навпаки, якщо порівнювати з тактичними зарядами, і це вже тривожний для США дзвіночок. А є ще надпотужні заряди. США має десь 650 бомб в одну мегатонну 200 кілотон. РФ біля 100, але більше потужних. І якщо ось підсумовувати саме за категоріями від 100 кілотон, то РФ все одно попереду 2050 у Вашингтона, але у Москви 3600. Підбиваємо підсумки. Математично РФ мають перевагу. Але повірте, з такими ядерними арсеналами різниця у кілька сотень зарядів вже і не така й суттєва. Це не як порівнювати, наприклад, з Францією, яка має десь 290 боєголовок. А ось якщо порівнювати потужність зарядів, а відповідно і ступінь знищення в нуль території супротивника, то тут Москва, на жаль, попереду. Бомб менше, але мегатон більше. Тому в першому раунді один бал отримує ядерний арсенал Росії.
Не за кількість, а саме за смертоносність планетарного масштабу 0,1. А далі другий раунд, ще більш смертоносний. Ну що, поговоримо далі про крилатих динозаврів або про ту саму ядерну тріаду, якою так любить лякати всіх Путін. Давайте для початку розберемося, як і в першому раунді, з термінами. А що таке ядерна тріада? Це сукупність засобів доставки ядерної зброї на голови мирних американців або не зовсім мирних росіян. Тут же залежить від того, хто перший натисне на ту саму кнопку червоного кольору. Так ось, тріада – це три компоненти. Наземні, тобто ті ракети, які сидять в своїх шахтах або їздять просторами Сибіру, той же Ярс у росіян чи нова путінська іграшка «Орєшнік». Друга частина тріади – це морська, та зброя, яка розташована на підводних човнах. І третя – повітряна. Ось ті самі російські тушки, які виявилися не дуже захищеними від українських маленьких дронів. З них і почнемо, з тушок, не з дронів. Отже, що такого є і скільки, а точніше залишилося у росіян повітряних носіїв ядерної зброї? Ту-22, Ту-95, Ту-160. Ось ця трійця, яка за своїм взагалі-то призначенням має лякати ворогів Кремля саме ядерною зброєю, а не запускати звичайні, хоч і смертоносні ракети по Україні. Якщо по загальним цифрам дивитися, то начебто нічогенька така собі флотілія у росіян. Навіть після епічного тушкоріза імені генерала Малюка загальна кількість бортів залишається чималенькою – 118. З них 56 Ту-22, 47 Ту-95 і 16 Ту-160. Але одразу дві маленьких ремарки. Перша, літак, який стоїть на аеродромі і який може злетіти, виконати бойове завдання і повернутися на власну базу – це дві великих різниці. Тобто частина російських літаків – це донори запчастин для тих, хто літає. І друга ремарка. Після розвалу Радянського Союзу РФ не зробила жодного нового літака стратегічної авіації. І не тому, що не хотіла, а тому, що не могла. Все, технології втрачені, лише модернізації і капітальні ремонти. Хтось скаже, мабуть, що у Ту-160 начебто ось роблять, але насправді їх просто збирають з наявних раніше виготовлених деталей. Тобто втрата кожного літака стратегічної авіації для РФ, вона вимірюється там не мільйонами чи там сотнями мільйонів доларів, вона вимірюється втраченою назавжди можливістю зробити літак на заміну. Тобто кожен літак взагалі ціни немає, він безцінний. Ось це якраз і до того, наскільки важливим для нас є знищення російського стратегічного мотлоху. Ракет вони накліпають і сотню, і дві, а літаки жодного. Ну, нехай з повітряних куль запускають тепер свої ракети. А що там у дядечки Сема? Дядечка Сем має більше літаків, 140 стратегів. Так, не всі з них боєздатні, але чомусь мені здається, що відсоток справних трохи більше, ніж у росіян. Пройдемося коротко по моделях.
Б-52 – старічок на кшталт Ту-95, тільки з реактивними двигунами, ну і постійно модернізується. В планах його експлуатація до 2050 року, це щонайменше. В принципі, зараз Б-52 – це абсолютно нова машина лише в старому корпусі. І таких літаків, що точно не розваляться в повітрі, у американців 76. Є ще більш нові Б-1 і Б-2, 45 і 19 штук відповідно. Б-1 – це як аналог російського Ту-160, а Б-2 – це вже зовсім новий рівень. Це стелс-технології, які дозволяють робити в повітряному просторі супротивника взагалі все, що заманеться. Із мінусів літака лише його вартість. Тримайтесь за стул, 3 мільярди доларів. А що ви хотіли? Кидати ядерні бомби – задоволення не з дешевих. Тобто, знову, якщо рахувати, то у США літаків, здатних нести ядерні бомби і ракети, трохи більше. І що важливо, по-перше, є відносно нові моделі, а по-друге, технології виробництва. Так, дуже дорого, але якщо треба, то буде у американців чим замінити втрачені борти. Але давайте чесно, взагалі концепція стратегічної авіації зараз виглядає трохи застарілою. Так, на початку ядерної ери долетіти до США чи СРСР могла лише авіація. А зараз щось я сумніваюся, що Пентагон буде спостерігати, як російські тушки злітають з баз і беруть курс на Вашингтон. Не долетять, засобів перехоплення вистачить, що у США, що у РФ. Міжконтинентальні балістичні ракети, вони якось виглядають швидше і надійніше. Тому поговоримо про цю частину ядерної тріади. Почнемо з США. Тут все максимально просто. Вони мають одну єдину міжконтинентальну балістичну, коротко МБР, легендарну Minuteman 3. Її поставили на бойове чергування ще в 1970 році. Так, це як їздити на Ford Mustang 70-х років. Це класика, але кожного року треба щось там підкручувати. Таких ракет приблизно 400 штук, всі сидять собі спокійно у шахтах, ні тобі мобільності, ні колес. Американці так і кажуть, нам не треба гратися в хованки, ми і так знаємо і хочемо, щоб всі знали, що ось ми, ось наші ракети, бійтеся нас. Ну, в принципі, в цьому і величезний мінус таких ракет. Москва знає, де вони є, і може намагатися накрити їх своїми ядерними ракетами в першу чергу. Щоправда, американці вже готують нову ракету, щось на зразок такого американського аналогу НЕТ, але поки що це в розробці, виробництво не раніше 2030-х років. А от у Росії все набагато цікавіше. У них понад 300 міжконтинентальних балістичних ракет, але головне, що вони обожнюють мобільні платформи. Це такі велетенські вантажівки з ракетами, ну той же самий Ярс. Ракета стоїть на колесах і може десь поїхати в ліс, зробити вигляд, що вона дрова, і сховатися від супутників. Ну, типу, я не ракета, я просто КамАЗ з фурою, хоча стоп-фури росіяни вже не дуже люблять.
А ще є в них такий собі новий монстр, називається «Сармат». Кажуть, може летіти понад 18 тисяч кілометрів і мати 10-15 боєголовок. Ну, знаєте, як завжди, немає аналогів, страшна ядерна балалайка. Але працює все це поки що тільки на папері. Станом на зараз лише одиниці на бойовому чергуванні. І там було навіть повідомлення, що під час випробувань цей самий «Сармат» вирішив самознищитись прямо в шахті. Я зараз просто згадаю ще і про «Орєшнік», щоб ви мені потім не писали в коментах, що я про нього забув. Він меншої дальності, середньої, тому до Америки не долетить, ну, на крайній випадок з Сибіру на Аляску, але це якийсь такий дуже малоймовірний сценарій. Тому повертаюся до великих бабахалок. От з 310 російських міжконтинентальних ракет більша частина якраз на колесах, 180 установок. І в цьому, до речі, величезна перевага саме російської ядерної далекобійки, тому що ракети вони постійно переміщуються. Сьогодні вона під Москвою, завтра біля Петербургу, а післязавтра де – ніхто не знає. І це має напружувати Вашингтон, який, звісно, намагається за ними спостерігати з супутника, але і загубити, в принципі, може. Росія – це все ж таки величезна територія. Тому ось по наземній компоненті ядерної тріади Росія все ж таки має перевагу. Бачу, у нас тут, до речі, свій батл всередині раунду вимальовується, тому оцінювати засоби доставки ядерного привіту буду за останньою складовою, непомітними вісниками всесвітнього апокаліпсису, тобто підводними човнами. І ось цей компонент підводний я особисто вважаю вирішальним в визначенні того, яка країна здатна не просто нанести ядерний удар, а зробити це максимально несподівано і, якщо пощастить, то не отримати удар у відповідь. Почну з росіян. В них є 10 підводних човнів з ядерною зброєю, і це немало, це величезна кількість, це дуже багато. Вважається, що сучасний ядерний човен може коштувати 10 мільярдів доларів. Це тільки сам човен, а ракети для нього, утримання флотилії, там взагалі гроші просто астрономічні. Кожен з російських ядерних човнів має на борту 16 ракет. Щоправда, випробування нової ракети «Булава» йде так собі. Пару раз її запускали навіть з-під води, показали Путіну, але, здається, досі ракета не зовсім боєздатна. Але уявимо, що всі російські ракети справні, тобто разом російські човни можуть випустити 160 ракет. І кожна з них має 6 ядерних боєголовок, тобто за хвилину в бік США полетить майже 1000 ядерних зарядів, 960, якщо бути точними. Ховайся в жито, Вашингтон, чи не ховайся? Рахуємо американську підводну міць. Так ось у Пентагону пуляти по Москві ядерними ракетами готово 14 човнів. Упс, вже більше на 4, ніж у Москви. Але це ще не все. Кожен човен – це 20 ракет, кожна ракета також 6 боєголовок. В сумі 1400 ядерних привітів на Червону площу. Нормальна двіжуха, да, Путін?
Ну і останнє, а скільки ракет-носіїв може одночасно перебувати в океані, ховатися від очей супротивника і готувати нищівний удар по ворожій території? В США з 14 човнів в морі може чергувати половина, тобто 7. А скільки у росіян? Всього одна чи дві. Тобто прямо в цей момент 7 підводних човнів США можуть запустити по Росії 140 ядерних ракет. І цей запуск може відбутися з будь-якої точки Світового океану. Тому тут беззаперечна перевага підводної частини американської ядерної триади. Підсумки раунду. Авіація – перевага на боці США. Наземні платформи за рахунок мобільності попереду Росія. Підводні ракетоносці знов попереду США. Цей раунд за ядеркою Пентагону і загальний рахунок 1-1. А тепер останній раунд, вирішальний, погляд у майбутнє. Зрозуміло, що епічна гонка озброєнь часів Холодної війни дала поштовх новим технологіям засобів масового ядерного взаємного самогубства. Але це було давно. А які там справи зараз? Хто бере вгору в цих технологічних перегонах? Зрештою, будь-яка зброя має розвиватися, щоб не опинитися на узбіччі геополітики. Починає Москва. Упродовж останнього десятиліття Кремль активно заявляє про новітні види ядерної зброї, які начебто здатні переламати баланс сил у світі. Але що з цього правда, а що гра на публіку? Почнемо з важковика, ми його вже згадували. «Сармат» – це міжконтинентальна балістична ракета, яка має замінити легендарну РС-20 «Воєвода». Її маса понад 200 тонн. Одна така ракета може нести до 15 бойових блоків, здатних уражати цілі на будь-якому континенті. Одна з фішок – можливість атакувати через Південний полюс в обхід систем ПРО США. Там, правда, дорогою Канаду ще треба облітати, ну Путін, мабуть, на Канаду не дуже зважає. Однак, попри всю демонстрацію сили, серійне виробництво «Сармату» викликає велике питання. Затримки з випробуваннями, проблеми на заводах, санкції – усе це стримує програму. Були вже повідомлення, я нагадаю, що ракета вибухала у шахтах, тому боєготовність цього путінського вундерваффе дещо сумнівна. Інший московський ядерний проект – це підводний дрон «Посейдон». Це безекіпажний апарат, що нібито здатний підкрадатися до узбережжя і підривати боєголовку такої потужності, що вона буде спричиняти радіоактивне цунамі, яке може знищувати цілі міста, ну, наприклад, той же Нью-Йорк. Звучить як сюжет з фантастичного фільму, проте офіційно Росія визнала розробку такої системи, хоча експерти і сумніваються в її ефективності, тобто в малопомітності, керованості і точності. Все це при такому сценарії застосування виглядає вкрай проблематично. І там, до речі, цікава історія була з тим, що вперше креслення того самого Посейдону показали по російському телебаченню. Нібито то був випадковий кадр з секретної наради в Кремлі. Дуже сумнівна історія. Тому будемо вважати, що Посейдон – це скоріше дезінформація для Заходу.
Є ще одна улюблена лякалка Москви – це гіперзвукова зброя. Начебто існує в РФ такий собі авангард. Це не ракета, а бойовий блок, який встановлюється на міжконтинентальні ракети. Його завдання – прорвати протиракетну оборону за рахунок гіперзвукової швидкості. Це приблизно до 32 тисяч кілометрів на годину і здатності маневрувати в атмосфері. Це вже начебто не прототип. Росія оголосила про бойове чергування авангардів у складі власних стратегічних військ. Якщо чесно, звучить не дуже правдоподобно. Ну і з тієї ж гіперзвукової опери кинджал з ядерною боєголовкою, хоча це явно не стратегічна дальність. А ось інша російська поробка претендує на те, що може стати буквально навколопланетною ракетою. Називається «Буревісник». Це ракета з ядерним двигуном і, відповідно, необмеженим радіусом дії. Під час одного з випробувань на півночі РФ у 2019 році ця ракета вибухнула, забравши життя кількох інженерів. А радіоактивне зараження фіксували навіть у сусідніх регіонах. На сьогодні про реальне використання буревісника нічого не відомо, можливо, саме через його небезпеку для самих росіян, хоча коли це зупиняло російських диктаторів. Але, незважаючи на гучні заяви, більшість ось того, про що заявлялося, воно так і не вийшло з експериментального або пропагандистського етапу. А чому? А тому, що санкції та технологічна ізоляція РФ суттєво обмежують їхню здатність до інновацій. Внутрішня корупція у військово-промисловому комплексі гальмує реалізацію навіть того, що вже спроєктовано. Психологічна війна часто основна мета таких заяв. Це інструмент для залякування Заходу та мобілізації населення всередині країни. Якщо вже здаватися до таких історичних аналогій, то дії Москви дуже нагадують нацистську Німеччину часів Другої світової війни, коли величезні ресурси направлялися на створення вундерваффе, тобто дивозброї, замість модернізації існуючих зразків, які б точно були б кориснішими у війні. І, як мені здається, зараз Сполучені Штати йдуть правильним шляхом, не вигадують якісь революційні зразки ядерної зброї, а йдуть шляхом модернізації і розвитку того, що вже мають. Наприклад, ракета LGM-35A, вона має замінити ще працюючу з 1970-х років Мінітмен. І хоча ці старі ракети досі функціонують, світ змінився і США готуються до нової епохи. Що особливо в цій новій ракеті? Це сучасна система управління польотом з елементами штучного інтелекту, покращений захист від кібератак, модульна конструкція, тобто простіше обслуговування і заміна якихось компонентів. Перші ракети планують поставити на бойове чергування вже до 2030 року.
Другий приклад – модернізація старої ядерної бомби Б-61, яка свого часу стала справжнім символом епохи Холодної війни. Але нова версія – це зовсім інша історія. Її головна перевага – висока точність завдяки GPS-наведенню. Це дозволяє уражати цілі з меншою потужністю, мінімізуючи супутнє якесь руйнування та жертви. Хоча, вибачте, така маленька від себе ремарка, при використанні ядерної зброї якесь там згадувати супутнє руйнування чи супутні жертви, мабуть, все ж таки не варто. Але от американці вирішили, що в них має бути така собі досить лагідна для оточення ядерна бомба. І причому вона буде з регульованою потужністю, тобто від 0,3 до 50 кілотон. І це робить таку бомбу досить гнучким інструментом для тактичного реагування. І головне, бомба вже знаходиться на озброєнні, зокрема в Європі, як частина системи НАТО. Тобто нічого не треба вигадувати, нічого не треба створювати, просто модернізувати існуючий інструмент. Під водою готується нова боєголовка W-76/2. Це боєголовка малої потужності для підводних ракет Trident 2, які несуть стратегічні підводні човни типу Огайо. Потужність також невелика, лише 5-7 кілотон, і це дає також можливість швидко і адресно реагувати на якесь обмежене застосування ядерної зброї противником без негайної ескалації до якогось повномасштабного ядерного обміну. А щось абсолютно нове в Штатах роблять? Ну так, розробляють новий стратегічний бомбардувальник Б-21 Райдер. Це буде спадкоємець Б-2 Spirit. Його головна фішка – це абсолютна стелс-технологія, тобто його взагалі не бачать радари. Може нести як звичайні, так і ядерні боєприпаси. Повна автоматизація та готовність до інтеграції з майбутніми видами зброї. Райдер стане ключовим елементом ядерного авіаційного компонента США вже в 2030-х роках. Хочеться подивитися на нього в порівнянні з російським Ту-160 і запитати росіяна, ви щось готуєте на заміну своїм найновішим стратегам? Ну і останнє, носії підводних ракет. Клас Огайо, той, що працює зараз, має замінити новий клас, буде називатися Коламбія. Нові підводні човни матимуть термін служби 40 років, енергетичні установки, що не потребують дозаправки протягом усього часу служби. І такі човни можуть непомітно перебувати в океані місяцями і в разі загрози завдати удару, про який ворог навіть не встигне дізнатися. Ядерна програма США не обмежується лише вибухівкою. Вони вкладають величезні гроші у киберзахист власного ядерного арсеналу, штучний інтелект для систем контролю та командування, квантовий супутниковий зв'язок майже недосяжний для перехоплення. Це про стабільність, точність і мінімізацію помилок. Тобто різниця мені очевидна. РФ йде шляхом, який був проторений ще до того, як Ленін за допомогою австрійського генштабу вигадав Росію. Цар пушка, цар колокола, тепер будуть ще цар ракети. Нехай воно не дзвонить, не стріляє і не літає. Головне, щоб були найбільшими і найстрашнішими.
США все ж таки як країна, яка вигадала ядерну зброю, вони мають уявлення, як її модернізувати і контролювати. І за це 1 бал на користь Пентагону. І загальний рахунок батлу 1-2. Другу, як і першу холодну війну, Вашингтон має всі шанси виграти. Головне, щоб без ядерних вибухів. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Побачимось!